Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми розглянемо з вами випадок, коли ФОПа спрощенця позбавили права на спрощену систему оподаткування. І ФОП спробував виправити дану ситуацію оскарженням рішення податкової, але його скаргу не задовольнили. Розглянемо причину. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. І також нагадую, якщо вам потрібна консультація бухгалтера, звертайтесь до мене за посиланням або на електронну пошту, або в директ Інстаграма, або пишіть на Телеграм. Усі посилання я залишаю під цим відео. І також нагадую, що в мене діє акція на підписку на мій закритий телеграм-канал. Це телеграм-канал, де я викладаю унікальні відеоінструкції, а також унікальні текстові консультації і найголовніше, там є можливість безкоштовно отримувати мою консультацію. Тобто, якщо ви заплатили один раз за підписку на мій телеграм-канал, ви можете спокійно задавати любі питання, які пов'язані з податками, я вас проконсультую. Ну що, поїхали? В даному відео ми повертаємося до теми неможливості виконувати свої податкові обов'язки. Я нагадую, що я вже говорив про це у відео про вимкнення світла. Якщо ви не бачили це відео, ось посилання, подивіться. І зараз я розповім, що ФОП зробив не так. Чому він все ж таки втратив єдиний податок. Щоб ви розуміли, була камеральна перевірка, яка встановила, що у ФОПа спрощенця на протязі кількох кварталів на дату кожного, ну, на перше число кожного місяця був податковий борг, який перевищив граничну позначку. І на основі цього контролюючий орган був змушений виключити ФОП з реєстру платників єдиного податку. Яка позиція самого платника податку? Платник податків просив скасувати оскаржене рішення, оскільки вважає, що при його прийнятті контролюючий орган не врахував вимоги підпункту 69.1 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ щодо звільнення від передбаченої цим ПКУ відповідальності, зокрема за порушення термінів сплати податків у разі відсутності можливості своєчасно виконати свій податковий обов'язок з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. В чому була основна проблема? Що ФОП забув зробити? Як я вже казав раніше, є порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків, визначених у підпункті 69.1 пункту 69, оцього підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Також є перелік документів на підтвердження оцієї неможливості виконання платником податків своїх обов'язків. Затверджено цей перелік наказом Мінфіну від 29 липня 2022 року номер 225. Платником податків ні заява щодо відсутності можливості виконання свого податкового обов'язку, ні копії відповідних документів, згідно з цим порядком, до контролюючого органу не подавалися. Таким чином, неможливість виконання платником податків своїх обов'язків, визначених у підпункті 69.1 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ, платником податків не було підтверджено. І тому в даному випадку податкова має повне право діяти відповідно до пункту 299.10 ПКУ, згідно якого реєстрація платником єдиного податку є безстроковою, може бути анульована шляхом виключення з реєстру платників єдиного податку за рішенням контролюючого органу, зокрема у разі наявності податкового боргу у розмірі, що перевищує суму, визначену абзацом 3 пункту 59.1 ПКУ, на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів.
Згідно з пунктом 299.11 ПКУ, у разі виявлення відповідним контролюючим органом під час проведення перевірок порушень платником єдиного податку з першої по третю групу, вимог, встановлених цією главою, анулювання реєстрації платника єдиного податку проводиться за рішенням такого органу, прийнятим на підставі акту перевірки з першого числа місяця наступного за кварталом, в якому допущено порушення. Таким чином, у зв'язку з наявністю у платника податків податкового боргу станом на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів, контролюючим органом було прийнято рішення про виключення з реєстру платників єдиного податку. І на основі цього всього ота скарга, яку подавав платник податків, була залишена податковою без задоволення. І тому я закликаю вас ще раз, будьте обережні, якщо ви хочете не платити податки через те, що у вас не було можливості. Дійте правильно, підтверджуйте свою неможливість робити, виконувати свої обов'язки. Якщо вам необхідна консультація, як це зробити правильно, будь ласка, звертайтесь, я вам допоможу. І також я закликаю вас допомогти нашій армії, а конкретно 72-й окремій механізованій бригаді, бригаді імені Чорних Запорожців. Хлопцям та дівчатам необхідні терміново турнікети, теплі речі, генератор і тепловізори. Реквізити, як завжди, я залишаю під цим відео. Будь ласка, хто скільки може, допоможіть, ми будемо вам вдячні. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ і все буде Україна. Пока!